Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати першу серію мультика "Супер тварини". І почнемо ми з ночі, коли вони спали. Кет не здригнувся. Його амулет з екіпедією супертварин впав. Але він ще солодко спав. На ранок, коли вони прокинулись, Кедне не побачив свій амулет та енциклопедію. Тоді він, він їх знайшов та поставив на свою тумбочку. Не звернув уваги, що поставив їх неправильно. Тоді Кедне пішов перший за стіл і з'їв перший шматок їжки, піци та з'їв пиріжечок. Точніше, не доїв. Тоді прокинулась Apple Pink і з'їла два куска піци та взялася до роботи за пиріжки. Тоді слон-розумник прокинувся і пішов налаштовувати телевізор. Догдей пішов гуляти, як і кожного ранку. А що робив Суперчікен? Знов прикалювався на своїй суперкамері. Яху! Сьогодні я покажу супер сальто. Я! Оу. Ай! Я вдарився в стелю. Що ж, цікаво, що робить Пейнт Пік? <laughs> Я так і знав. Щось витворяє з мистецтва, зважання. <laughs> Ну тоді що? Вони з'їли піцу. І всі пиріжки, і Кет не доїв. Тож час було на десерт. А що на десерт? Фанта? І так, і вони випили фанту. Тоді що? Тоді Apple Pink пішла допомогти Chicken і випадково його пихнула та знову допомогла. Але він не стояв, тож вона його чуть-чуть прижала до землі. І він вже стояв. Розумник пішов до своєї кімнати і побачив, що в нього зникли записи, і знайшов їх на кубу Apple Pink. А? До речі, ви можете побачити, як я робив куб на першому відео на цьому каналі. Тоді Догдей повернувся і сказав, точніше крикнув: Кетне, вставай! А, а, що? Пішли гуляти? Так. І разом вони понеслися гуляти. Але Кетне поранився об гілку, і вони повернулися до розумника, щоб той заклеїв пластером руку. Він заклеїв і сказав: півдня не царапати руку. Добре. І він пішов дивитися Су... Соніка два. Тоді вона закінчила з кубом ця Пейнт Пінк і пішла гратися з Е... Apple Pink. Дві свинки дружать між собою. Логічно. Тоді Догдей теж пішов подивитися телевізор. А Суперчик та розумник знов почали зніматися в Телеграм. Ну, ось цій історії кінець. Хто дивився, той молодець.